В органах та установах виконання покарань працює майже 2000 співробітників, з-поміж них 434 – це жінки. Ще дві особи прекрасної статі цього дня поповнили ряди тих, хто працює у виправних установах області. Дівчата разом з майже десятком колег перед строєм складали присягу.
Подобається мені така професія, подобається форма. І взагалі дуже хотіла, мріяла.
Про бажання служити кажуть і хлопці.
Дуже хотілося служити з самого дитинства. От. Нравиться служба. Недавно сам уволився 16 квітня. І шукав, де куди устроїтися. Устроївся сюди. Служба подобається, служба нормальна, можна нести службу. Всім також пропоную.
Молодих співробітників налаштував на майбутню службу і тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління полковник внутрішньої служби Василь Бурак, який у своєму виступі зазначив, що співробітники Державної кримінально-виконавчої служби України виконують важливу і складну місію.
Шановні товариші, шановні новоприйняті колеги, поздоровляю вас із знаменною подією у вашому житті – прийняттям присяги працівника Державної кримінально-виконавчої служби України. Я вірю в те, що віднині ви будете достойно та сумлінно виконувати свій службовий обов'язок, а у подальшому станете професіоналами своєї справи.
На завершення продемонстрували свою вправність у рукопашному бої і бійці Житомирського міжрегіонального воєнізованого формування Державної кримінально-виконавчої служби України.
Сколько друзей не вернулось домой, молча ушли на небеса в багровый закат.